Дорогий Небесний Тато, я молюсь прямо зараз за цю людину, яка дивиться це відео. Я хочу, Господь, щоб прямо зараз Ти наповнив її своїм рішенням. Це спокій і мир, Господь. Я прошу, щоб Ти прямо зараз заповнив її серце своєю присутністю і витіснив звідти будь-які тривоги та переживання. Допоможи їй покладатися тільки на Тебе, бо Ти той Бог, який знаєш як найкраще і зробиш як найкраще. Допоможи їй не турбуватися і все віддавати в Твої міцні руки, бо Ти наш небесний Тато, який піклуєшся про будь-яку нашу потребу. Ти вже заздалегідь знаєш, що саме ми потребуємо. Ми дякуємо Тобі, що Ти залишаєшся поруч попри все, Боже. Ми величаємо Твоє ім'я і дякуємо Тобі, що Ти любиш нас величезною любов'ю. Благослови цю людину і веди своїм Святим Духом. Нехай кожного кроку свого життя вона бачить Твою неймовірну любов до неї. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.